Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після удару США по Ірану ядерних об'єктах все сходиться. Ось пророцтво монахині. Світ іде до Третьої світової війни.
Москва будет полностью завалена. И мне она также говорила: собирайте общину. Вы должны обрести, конечно, надо много трудов вложить, хорошего пастыря.
А что означает «завалена Москва будет»?
Она не говорила до трех раз, но она сказала, тут столько погибнет людей и все в наглой смерти. Под Москвой бушующее море. Я ей сказала: матушка, я была в Госдуме 8 лет и собирала круглый стол. И японцы нам объясняли, что 2-1,5 балла землетрясений Москва будет проваливаться. Грунт в Москве не позволяет даже девятиэтажное здание. И она говорила: Господь всех не мог спасти. Покиньте немедленно.
В той же час РФ розмістила на орбіті супутники вбивці, може атакувати зовсім з іншого напрямку, пише The Telegraph. Країна-агресор Росія знову запустила супутник, який, ймовірно, є зброєю, здатною не лише проводити огляд, а й атакувати інші супутники в космосі. Йдеться про супутник під назвою «Космос 2576». Про це пише видання The Telegraph. Журналісти нагадали, що заступник представника США із спеціальних політичних питань в ООН Роберт Вуд нещодавно сказав, що «Космос 2576» швидше за все вже має ціль у полі зору. Росія розмістила цю нову протикосмічну зброю на тій самій орбіті, що й урядовий супутник США, сказав Вуд. Йдеться про американський супутник, що отримав позначення USA 314. Він має розвідувальні можливості. Як пишуть журналісти, якби «Космос 2576» справді втрутився у USA 314, це було б актом війни. Трамп уже попередив Путіна, нібито що США нанесуть ядерний удар в разі атаки на супутник. Звучить як фантастика. Кремлівська табакерка інсайдить. Кремль хоче використати ядерну катастрофу та витік радіації в Росії, аби звинуватити Україну і нанести ядерного удару тактичною боєголовкою по одному із найбільших міст України на західній частині України. Скоріш за все, що це буде один із великих полігонів військових баз безпосередньо поряд із містом. З Патрушевим уже зв'язались американці, їх дістала ядерна дубінка, а українців дістала їхня бездіяльність. Втім, в питанні ядерної зброї все просто. Патрушева ще вчора прислали аналітику, яку прорахувала китайські і американські військові. Ось що буде з РФ в разі удару у відповідь ядерною зброєю. Число жертв у Москві перевищить 311 тисяч осіб. Наслідки скидання ядерної бомби на Санкт-Петербург будуть ще більш руйнівними. Американці змоделювали ядерний удар по Москві і Санкт-Петербурзі, щоб з'ясувати, яким будуть наслідки для жителів цих міст. В російській столиці число жертв від ядерного удару Новою бомбою Пентагону оцінюється в 311 тисяч осіб. Зазначається, що гравітаційна бомба Б-6113 потужністю 360 кілотон може завдати істотної шкоди Москві з 12 мільйонами жителів. Число загиблих від ядерного удару новою бомбою Пентагону оцінюється в 311 тисяч, поранених 868 тисяч. Кожен, хто знаходиться в радіусі трохи більше 3 кілометрів від місця вибуху, зазнає впливу настільки високого рівня радіації, що помре протягом місяця, а 15% тих, хто вижив, пізніше помруть від раку, пише Newsweek. За даними сервісу NukeMap, за допомогою якого проводився розрахунок, приблизно в 3 кілометрах від місця вибуху бомби впадуть будівлі, виникнуть пожежі. Все, що знаходиться в радіусі приблизно 1 кілометра від місця вибуху, буде знищено вогненною кулею. В разі, якщо бомба Б-6113 буде скинута на Санкт-Петербург, її ефект може виявити ще більш руйнівним. Загине близько 360 тисяч, поранено 685. Нагадаємо, в травні близько третини, 29% жителів Росії вважали, що Кремль готовий застосувати ядерну зброю проти України в разі потреби. Зворотної думки дотримали 60%. Нагадаємо, президент США Трамп заявив про повне безповоротне знищення трьох ключових ядерних об'єктів Ірану – Фордо, Натанз та Ісфахан в результаті потужної операції США, яка супроводжувалась ізраїльськими ударами. Основні деталі. Об'єкт Фордо був знищений групою шести високоточних бункерних авіабомб, скинутих бомбардувальниками Б-2. У Натанзі і Ісфахані поцілили 30 крилатими ракетами «Томагавк», випущеними з американських підводних човнів. Удар було проведено в координації з Б-2 і «Томагавк», підтвердила іранська сторона, хоча повідомила, що запасів урану там уже не було. Він був вивезений раніше. В адміністрації Трампа заявили, що дії США не мали на меті зміну режиму в Ірані, а лише обмежене пошкодження ядерної інфраструктури. Про це Вашингтон попередив Тегеран заздалегідь. Трамп зазначив, що в випадку іранської відповіді США готові до масштабніших ударів. Тим часом Іран вже оголосив всіх американських військових законними цілями, а також він скликає екстрене засідання Радбезу ООН. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.